В ефірі новини вівторка 26 червня, і сьогодні у випуску. Ви побачите у шостці, 11-річна дитина стрибнула з багатоповерхівки. Це вже третій подібний випадок у місті. Колишній пілот армії США привіз у глухів благодійну допомогу. Має до 150 вуликів. Чоловік на Шосткинщині тримає у лісі велику пасіку. Напередодні близько 19-ї години у шосі з багатоповерхівки стрибнула 11-річна дівчинка. Трагедія сталася по вулиці Свемівська. Правоохоронці вважають, що у такий спосіб дитина намагалася покінчити життя самогубством, але під час падіння зачепилася за дерева і не отримала смертельних трав. Зараз вона знаходиться у реанімації у важкому стані. У відставці пілот Монте Дунарт долучився до спільноти колишніх військових, які допомагають українцям вистояти у війні проти Росії. Волонтер за останні два місяці вже кілька разів був на Глухівщині, доставляючи надзвичайно потрібні подарунки у міську лікарню для рятувальників і сил оборони. Під час цього візиту він привіз у глухівську лікарню морозильну камеру для зберігання крові. Володимир Манько, села Чапліївка Шосткинської громади, вже 30 років займається бджолярством і тримає у лісі пасіку. Цього року чоловік збільшив кількість вуликів до 150. Починав з двох вуликів, а зараз має власну пасіку на 150 бджолиних сімей. Бджоляр Володимир Манько вже понад 30 років добуває мед. Чоловік говорить, що цьому ремеслу його ніхто не вчив, тож добувати знання доводилось самому. Я родився в селі Чапліївки. Отець і мать колхозники. Мені по роду ніхто не був пасічником. Нічого мені з пащину не прийшли, один улей, нічого мені не, не, не доставалося. Начинал работать пчелами з двох улей, купив за деньги и начал понемножку, понемножку подниматися, розводити, розводити. У вот уже много-много лет я Займаюся пасікою. Завдяки щоденній праці Володимира Пасіка, чоловіка виросла до 150 вуликів. Питаю, що до 10 улік, як мені було, це Нет, просто, що такої, як говорить, вигоди, що сахар треба, всякі інструменти, покупати міногонку і транспорт. Все. Ну, як їздити в ліс до 10 улі, краще, краще їздити до 110 улік. По тому що, як вам сказати, хто -то хоче за день перевірити, в Сеуле. Меня не интересует время, сколько я буду проверять. Я могу неделю проверять, и две недели проверять, то, что надо делать на пасеке. Мне интересует одно, это, чтобы было меда, чтобы я сдал побольше, помочь сыну. Он мне помогает, и мы вместе работаем на пасеке. И еще вам скажу, это мед, это здоровье для всех людей. Ну, здесь ну, около 150. -ти. Точно, я вам не буду говорити, тому що сьогодні и завтра влітті ворой, залилася така жмінка. Поймаєте, вже, вже улія улі, того, понимаете. А именно робочих пчел, рабочие треба считать, именно рабочие улей, які дають мед, вот этих треба считать. Чоловік розповідає, що колись тримав пасіку біля власного будинку, але коли кількість вуликів почала рости, вирішив перевезти пасіку у ліс. Я тоже тримал возле будинка. Если у меня было 10-15 улей. поставил больше улей, соседи все остальные будут на вас говорить с вами, сказать, что нас не дают нам работы пчелы, пчелы нам мешают, все. И я считаю, если ее вывести куда-то в лес, где хорошо цветет, где ездить пчели полетать, собрать нектар, это очень и очень полезно для пчелы и для вас будет. Якому ви не будете мішати. Володимир говорить, що не рахує часу, скільки витрачає на догляд за пасікою, але перетримується думки, що вплив людини на бджіл має бути мінімальним. Да, йде провірка, як ревізія на весні, от на весну весною ревізія улії. Ну я вам скажу, що треба попаритися. Це неділю півтори точно треба, щоб провірити досконально матку найти, подивитися, як вона сіє, все какая ну, в общем роботу пчели. Это не так просто. Глянь, если ты ничего не знаешь, ты за... открыв, закрыв и нічого не знаєш, вода. Нам... Ну надо знать, как она сеет или стала, как она расплод делает. Вот это самое основное. Ему и заменить надо. Она плохо дает, и яйцо, яйцо плохо сеет. Ну, еще переводы, я вам скажу, что если большая пастика, тогда робишь ревизию, когда и качаешь, и, и делаешь ревизию. В лишний раз не хочется открывать улей, мешать работе сбору меда. Хотя пишут у книжки, что надо там смотреть неделю хотя бы раз. Ну, то у тебя 20 чи 30, неделю раз, чи два. Но я був в інституті Кропивнівського, там люди, які займаються пчел, говорят, лишній раз нежелательно вулиці лізти туди, мешати їхньої житті. Ви, кажуть, просто подимаєте кришку, випускаєте тепло відтуди. І пчела волнується. І коли для розплоду, вони тепло зігнали столько, скільки їм повинно. Ну, 32 градуси чи 33, должно бути в середині. Від того, кришку крішку подняли, стало вже зразу 20. Не вважає досвідчений пасічник проблемою, якщо рівень літає з вулика. Говорить, що ті бджоли, які залишились, принесуть найбільшу користь. І старі, багато старих маток, вони анімуть раїтися. І що от пасічник їм помішати? Це в тому випадку, коли раїться улі, молода матка або стара матка, вона забирає бджол і влітає з улія. Ну, жалко, конечно, что пчелы улетели. Но ничего не сделает. Те пчелы, которые дома не сидят, они пользы не дают. Они все равно куда-то полетят, улей, но от оттуда тоже улетят. Мне такое было на практике. Самое лучшее, пчелы, которые оставили свои ульи, молодая матка остается, и это все наверстается. За месяц будет и полный улей пчелы. А те, которые забрала старая матка, ну нежелательно, можно самому ее убрать. Но это надо искать это надо много работы. Но пчелы сами разберутся. У жизни их ним надо меньше встречаться с ними. Они живут по своей статистике, говорится, знают свое дело. А мы им только помогаем рамку поставить пустую, чтобы мед заносили туда. За словами Володимира, найбільше пасічникам шкодять аграрії, які трують поля. Через це гине до половини бджіл. Цього року чоловіку довелося шукати гроші, щоб закупити бджіл на заході України. У цьому йому допоміг грант від Червоного Хреста. Все таки нам мешають аграрії дуже сильно. Хоча вони ночі обробляють, Ну но до утра яд яд. Тут не спаряється і нічого. І в нас много погибають пчели. Я вже не думав їздити за пчолами за за Думаю, ну що ну, деньги ж надо на то, щоб і дорога 10 тисяч стоїть, і водителя наняти, і машину все забивати 2 тисячі кілометрів, туди тисячі назад убивати. Це ж не так то просто. А ще ж воєнне время, все буває на дорозі. І штрафи, і все буває. Ну, вирішив, три роки я не їздив на западну Україну за пчолами. Ну, вже бачу, що з зими виходить процентов 50 пчели треба если ми хочемо розвиватися треба їхати ну я рішився поїхати привез, і грант мені допомог в деньгах у пасічка в кожного пасі повинні деньги бить говориться для пасіки спрятані не вистачає я позичаю брата в сестрі позичив Мед пойдеть, я їм обеззаприїду покупателям, деньги привозить, а обов'язково разом деньги. Чоловік говорить, що пасіка не приносить великих прибутків, а особливо, коли має небагато вуликів. Основне джерело доходів бджолярів це оптовий продаж меду, хоча ціна на нього невисока. Вигідна пасіка в тому випадку, якщо ти держиш, як ну, хоча б сотня була, що ти можна там 4 тони. 5 тонн. Это по хорошему погоде, по хорошему, по хорошему взятку, если что-то сеется. Вот, вот эти деньги, вот, этот мед, приезжают, звонишь, приезжают покупатели, берут анализы всевозможные, чтобы у меду ничего не было, никаких антибиотиков, ничего. Если я, лаборатория признала ваш мед годный, приезжают они с деньгами, забирают бочки, привозят по тамтару. І там вони, куди там вони бросають, куди там роздають вони, почему вони толкають, може вони в п'ять дороже дорожнього. Понимаете, сейчас от военное время, ми вже ціни не може бути Большой. Вот була ціна до війни, так, да, була ціна 55, була, даже доходил до 58 50-такого, вот 52 Ну, потім тільки війна почалася, вот це все, що на границах наші машини стали. З медом дальше возвращать, но ну, не пропускать. Это ж скоро ну, я. Продукт он, если хороший мед, он не пропадает. Может, годами хорошая температура, при температуре плюс 10, где-то минус 5% там, или плюс 2% храняться 30 лет. Ре больше можна храняться. Без влаги, если йому, йому влага, где-то 16-17% влажності очень долго б стоять. Этот мед. Но це не віхосположення. Щас ціна найбільша, якщо мене багато, багато, багато сказав закупатель, якщо у тебе тони, там, ну, більше двох, там, трьох, значить ціна сама вища 46. В тому році була 43. 42, 43. До 38 доходила. ходіла. Зараз трохи підняли. Володимир Манько пишається тим, що продає мед односельчанам по невисоким цінам. Говорить, що не обідніє від того, що комусь допоможе. Мнеду в селе продаю по низшей цене, чем на рынке. Зачем мне, говорится, всякие люди есть, есть, мало денег получают, пенсионеры. Ну как с них можно драть, как у нас некоторые дерут среднюю шкуру, блин. Хочешь, бери, хочешь, не бери. Это не разговор. Понимаете? Разговор в том, что человек, может, хочет. Ну, что ты с пенсии возьмешь? Какая сейчас пенсия? Ну, пожалуйста, банка литровая, я беру 140. Ну максимум я только я знаю того чоловіка, що в його деньгах море, там і то 150 там максимум літрова банка. Останок про погоду протягом доби 27 червня на півночі сумщини погоду визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 13 до плюс 18, в день від плюс 23 до плюс 28 градусів по цельсію.